За нашими даними, так вночі був знову масований обстріл шахедами міста Харкова. Нам відомо про 19 шахедів, 7 локацій, 5 пожеж, 4 людини отримали поранення. Більшість це або промислові об'єкти, знову ж таки, це цивільна промисловість. Наприклад, це фактично кондитерка, відповідно кондитерська фабрика була. Десь ще шахи били по відкритій території місця ще встановлюються. Всі пожежі лікві... Лікві... ліквідовані наразі. Наші служби проводять цю необхідну роботу щодо ліквідації наслідків. Тобто наразі буде усунена там аварійність. Далі будемо, звичайно, комунікувати із людьми для того, щоб по максимуму допомогти відновитись. Про що йде мова? Наприклад, ось зараз ми поспілкувалися із підприємцями, які тут фактично займалися виробництвом. Далі будемо наш відповідний департамент економіки допомагати з оформленням фактично документів для отримання державного гранту на переробку. Це фактично до восьми мільйонів гривень, це допоможе їм, хоч якось відновитись. Поспілкувавшись, вони вирішили відновлюватись, відновлювати своє виробництво і залишатись працювати у місті Харкові. Скільки загалом цієї ночі постраждало підприємство? Дивіться, ми ще встановлюємо, тому що на одній локації може бути декілька підприємств, в одній тобто, будівлі на декілька фактично поверхів, може бути їх відповідно декілька. Але це за нашою тобто, інформацією біля десяти. Розкажіть, будь ласка, чи змінив останнім часом ворог тактику, який саме вони використовують зараз тактику, щоб нанести удари по Харкові? Дивіться, по-перше, вони перейшли максимум на шахіди. Це те, що ми спостерігаємо фактично останній тиждень. Плюс вони заходять з декількох відповідно, боків, намагаючись максимально скажімо так, обійти засоби протидії. Їм і нанести там ураження. Ну і фактично, ми спостерігаємо те, що удари е припадають на цивільну інфраструктуру, тобто він не розбирає де можлива військова інфраструктура, тощо тобто він б'є виключно по цивільній інфраструктурі. У нас так само пошкоджено більше 20 цивільних автомобілів.